У тисяча дев'ятсот сорокових роках, коли українська земля здригалася від гуркоту заліза, а густі ліси стали фортецею для нескорених, дві жінки йшли крізь вогонь, не опускаючи очей. Ганна та Марія, сестри Галайди. Вони народилися на Львівщині, у селі Шпиколоси, де дух свободи передавався з молоком матері. Коли над Україною нависла темрява, дівчата не просто пішли в підпілля, вони стали золотими ключами від системи зв'язку УПА. Ганна псевдо «Липа» та Марія псевдо «Ганна» не мали золотих погонів, але тримали в руках нитки, якими керували сотнями бійців. Вони очолювали жіночу мережу ОУН Сокальщини, перетворюючи звичайні хати на пункти незламності, а селянські двори – на надійні схованки. Сестри стали легендарними зв'язковими, що долали десятки кілометрів засніженими лісами, проносячи через ворожі блокпости шифровані звіти та накази командування. Їхня діяльність була настільки ефективною, що навіть у часи найжорстокіших облав зв'язок між округами не переривався ні на день. Вони організовували вишкіл для сотень інших дівчат, передаючи їм знання з медицини, конспірації та розвідки. «Якщо нас наздожене доля, – казала Ганна, – хай бачать нашу гідність, а не втому». «І якщо нам судилося стати тишею, – відповідала Марія, – то ця тиша буде гучнішою за грім». Вплив сестер на побратимів був неймовірним. Коли воїни бачили, як ці тендітні дівчата з посмішкою на обличчі йдуть у небезпеку, будь-яка зневіра зникала. Ганна та Марія були прикладом того, що боротьба за рідну землю не має обмежень, лише покликання. Вони створювали мережу допомоги пораненим, знаходили ліки там, де їх не було, і ставали опорою для родин тих, хто пішов у ліс. Але прийшов час великого випробування. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році через зраду їхню криївку було оточено. Їх намагалися зламати холодною тишею та залякати невідомістю. Їх змушували зректися своєї землі, своєї мови та одна одної. Кати не могли збагнути, як у цих серцях може жити стільки сили, що не підвладна жодному залізу. Але вони не видали жодного імені, не пронунили жодного слова, яке б заплямувало їхню честь чи поставило під удар інших. Вони обрали шлях вірності, залишившись незламними до останнього подиху. Бо Ганна та Марія довели – свободу не дарують, її не можна випросити, її виборюють кожним кроком.
І хоча вороги намагалися стерти їхні імена з пам'яті, вони й досі живуть. У кожній жінці, яка сьогодні тримає стрій, у кожному голосі, що звучить над рідною землею, у кожному серці, яке знає: Україна – це воля, яку не спинити. Слава донькам України! Слава незламним сестрам!